Віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо, смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться до нас. Сила Божа до життя веде, кожне серце він любов дає, нехай церква проголошує: віримо ми, віримо ми, сила пекла не здолають нас, береже Господь у всякий час, і любов Його не зрадить нас. Віримо ми, віримо ми, що Бог Отець наш, віримо в Господа Христа, віримо ми в Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо, смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він і повернеться, повернеться до нас. Повернеться до нас.
Твоєю милістю і Твоєю благодаттю ми сьогодні знаходимося на цьому місці. Якби не Ти, який об'єднав нас, братів та сестер, ми би були, ми не знаємо, де б ми були. Ми б мали кожен своє життя, ми б жили по-своєму. Але сьогодні ми всі присутні на цьому місці, ми об'єднані навколо Твого ім'я. Твоє ім'я Ісус, яке об'єднує нас всіх. Ми дякуємо Тобі, ми поклоняємось Тобі. Тобі належить вся слава, Тобі належить все поклоніння, Тобі належить честь і хвала. Ти один великий Бог. Слава Тобі. Амінь.
Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Якщо церква, вона не буде робити людей учнями Ісуса Христа, Бо знову ж таки, це повеління, воно десь так і говорить. Ідіть і зробіть людей моїми учнями. Христос каже. Тому кожного разу, коли звершується хрещення, це показує, що церква живе, церква служить, церква працює, і вона має перспективу майбутнього до приходу Ісуса Христа. Слава Богу за це! Тому хрещення – це видима заповідь, яку звершує церква. Є речі, які відбуваються навіть під час цієї заповіді, які невидимі для нас, але, скажу так, проходить час якийсь. І ці речі стають видимими. Це все одно, що зерно, яке посіяно. Ти його не бачиш, але воно там є. Навіть в Біблії Христос сказав, ми не бачимо, як воно росте, але приходить час, і воно проростає. І приходить час, воно приносить певний плід. Того образ хрещення не тілесної нечистоти позбуття, але обітниця Богові доброго сумління спасає тепер і нас воскресінням Ісуса Христа. В першу чергу цей текст говорить про те, що саме по собі хрещення, воно для людини нічого не варте, якщо там немає щось іншого. Саме по собі хрещення, воно людину не спасає. Хрещення не дає можливість людині відчути або зняти з себе тягар якоїсь провини. Якщо не було покаяння і духовного відродження, в воду зайде лише сухий грішник, а вийде мокрий. Це все, що зміниться. Хрещення є лише тоді дієвим, коли відбулося щось внутрішнє, коли Бог щось зробив з людиною. Да? І він додає, остання фраза каже, воно тоді є спасінням для людини, коли людина приймає жертву Ісуса Христа, Його смерть і Його воскресіння. Тому хрещення, яке звершується, і сьогодні буде звершуватися, воно стає знаком, в першу чергу, приналежності до Божого народу та відділення від гріха. Так, ми продовжуємо жити на землі, ми продовжуємо жити серед гріха, серед людей, які грішать, які навіть люблять гріх, але моє відношення до цього змінилося. Третє, що хотів би сказати, хрещення являється проголошенням моєї обітниці, вашої обітниці. І сьогодні буде задаватися питання, чи віруєш ти, чи ти обіцяєш.
І ми будемо чути відповідь: я вірую і я обіцяю. Слова апостола Павла, які він одного разу сказав: я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Хто це є? Це Ісус Христос. Не знання, не досвід, але Христос, який живе в моєму серці. Тому хрещення, яке звершується, це проголошення, це особливе прохання. Господи, будь зі мною. Господи, не залишай мене. Господи, підтримай мене. Навіть тоді, коли спіткнуся, навіть тоді, коли впаду. Боже, нехай Твоя милість буде наді мною. Це особливе прохання, яке ми проголошуємо і за яке ми тримаємося. Ми ніколи не можемо пообіцяти Богові про те, що я буду абсолютно досконалий. Господи, ми обіцяємо, ми просимо в Господа оце добре, чисте сумління, яке контролює нас, справедливо судить. І навіть коли ми уступаємося, воно веде людину до покаяння. Хрещення є проголошенням моєї відповідальності. Я не хочу сьогодні вас налякати, але в книзі Єклезіаста є такий текст. Краще не обіцяти, ніж обіцяти і не виконати. Прийнявши хрещення та ставши членом церкви, ми продовжуємо жити в тілі, тут на землі. Але наш дух, він набуває особливого статусу. Ми на землі. І водночас, в другому тексті Павло каже, ми вже посаджені на небесних місцях. Це означає, що Бог покаяну відроджену людину, яка прийняла хрещення, Він переводить або вводить в особливу атмосферу своєї присутності, своєї святості і своєї праведності. Це означає, що я набуваю, ви сьогодні набуваєте, ви вже набули особливий статус Божа дитина. І за цим є дуже велика відповідальність перед Богом, там, де ви живете, перед сім'єю, перед церквою і перед всім суспільством. Зробіть все, що від вас залежить, в тому, щоб справді зберегти свою духовну посудину в чистоті, зберегти її чистою, і, як знову ж Біблія каже, і придатною володареві на всяке добре діло. Пам'ятайте, що на землі завжди йде війна. Вона не почалася в 14-му, в 22-му році, чи раніше, чи пізніше. На землі завжди війна йде. Війна між добром і злом. Війна між неправдою і правдою, між світлом і темрявою. Війна між слугами Божими і слугами диявола, між Богом і дияволом. І це є духовна війна. Полем битви не схід і захід, не північ і південь. Полем цієї духовної боротьби, битви, є наше серце. Тому хочемо ми чи не хочемо, але кожен із нас, кожен християнин, кожна Божа дитина, він втягнутий в цю духовну боротьбу.
Але пам'ятаймо одне: в цій боротьбі Бог є з нами. Пам'ятаймо одне: в наших навіть поразках, в наших падіннях, в наших перемогах і радостях Господь залишається вірним. Він є з нами. В самих складних обставинах Господь залишається з нами. Тому збережіть вірність для Нього, так як Він вірний. І останнє, нехай це нове життя, яке починається з такого чистого, хорошого листа, воно буде наповнене самими хорошими плодами. Що варте дерево, яке має плодоносити, коли воно не приносить плоду? Що вартий християнин самий найкращий? Що варта сама найкраща церква, якщо там немає плоду? Одного разу всі люди стануть, як кажуть, на поріг вічності. І ось буде питання, чи будуть у мене плоди? Які це будуть плоди? Книга пророка Даниїла написано так: розумні будуть сяяти, як світила небозводу, а ті, хто привів багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Нехай сьогоднішній день стане початком абсолютно нового життя. Бо лише таке життя, воно буде мати особливе благословенне продовження в Божому Царстві, в Божій славі. На віки віків. Слава Богу за це. Амінь.
Тож ідіть по цілому світові і всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний. Хто не увірує, засуджений буде. Сестра Марина, чи віруєш ти в Ісуса Христа як Сина Божого і твого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому добре сумління все своє життя?
Я обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сестра Люда, чи віруєш ти в Ісуса Христа як Сина Божого і твого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому все своє життя добре сумління?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сестра Іванка, чи віруєш ти в Ісуса Христа як Сина Божого і твого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому до кінця свого життя добре сумління?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш ти в Ісуса Христа як Сина Божого і твого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому до кінця свого життя добре сумління?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Брат Степан, чи віруєш ти в Ісуса Христа як Божого Сина і твого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому добре сумління усе своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Брат Карен, чи віруєш ти в Ісуса Христа як Божого Сина і твого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому добре сумління усе своє життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чи віруєш ти в Ісуса Христа як Сина Божого і твого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи обіцяєш йому до кінця свого життя добре сумління?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Ти мене покликав,
Темряві я жив, Ісус підняв, зцілив, тепер я вільний став.
Ти мене покликав,
Нове творіння в Христі, і все змінилось в житті. Живу, бо вірю тобі. Ти записав моє ім'я на небі, ти мій Бог, ти мій Бог. Я був народжений для тебе, ти мій Бог, ти мій Бог.
Я є хто я є саме тому, що ти є, хто ти є. Я є хто я є саме тому, що ти є, хто ти є. Я є хто я є саме тому, що ти є, хто ти є. Я є хто я є саме тому, що ти є, хто ти є.
Я є хто я є саме тому, що ти є, хто ти є. Я є хто я є саме тому, що ти є, хто ти є. Я є хто я є саме тому, що ти є, хто ти є. Я є хто я є саме тому, що ти є, хто ти є. Ти записав моє ім'я на небі, ти мій Бог, ти мій Бог. Я був народжений для тебе, ти мій Бог, ти мій Бог.
Нехай покриє, дасть мир тобі.
Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все нехай покриє, дасть мир тобі.
Ваша свіжість, ваша продуктивність, да, родючість від того, наскільки ви будете брати поживні речовини від Ісуса Христа. Ви від сьогодні стаєте членами нашої помісної церкви. Ми хочемо, по-перше, ми раді приймати вас, а по-друге, ми хочемо, щоб ви були плодоносними вітками.
Господи Боже наш, в цей час наша молитва, наше прохання до Тебе.
Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас, зі всякою покорою та лагідністю. Ми не просто згадуємо смерть Ісуса Христа. Ми не просто згадуємо події, які пов'язані з Ісусом Христом. А ми згадуємо той заповіт, в який ми вступили з Господом. І те, що ми продовжуємо брати участь в цій заповіді, тим самим ми підтверджуємо те, що ми є учасники цього заповіту, що ми продовжуємо бути в заповіті, що ми хочемо, ми прагнемо цього. Тому хай Господь благословить нас.
Володар світу залишив усе, не мав потреби та нужденним став, величним був і покорив себе, найвищим був, пониження прийняв, самотнім став, покинутий всіма, хворобу й біль на себе він забрав, провини взяв, хоч був завжди святий, усе віддав, тому що полюбив. Він ранений був за наші гріхи, за наші провини він мучений був, на ньому за мир наш кара була, ранами його уздоровлено нас.